Як розслідується нещасний випадок на виробництві, якщо він стався через бомбардування, вибух, теракт або інші воєнні обставини? Обговоримо у цьому відео «Адвокат Народу». Чи є якась різниця між розслідуванням нещасних випадків на виробництві у мирний та воєнний час? Так, 20 січня 2023 року уряд України вніс зміни до порядку розслідування нещасних випадків. Тепер порядок доповнено окремою процедурою, що діє саме під час воєнного стану. Протягом якого часу роботодавець має повідомити відповідні служби про нещасний випадок? В загальному порядку на таке повідомлення за допомогою засобів зв'язку керівник має 2 години і 1 добу на подачу повідомлення на папері. Якщо ж випадок стався через бойові дії, то у роботодавця є ціла доба. До того ж, у цьому випадку допускається повідомлення електронною поштою. Як розслідується тяжкий нещасний випадок, що стався через бойові дії? Якщо нещасний випадок спричинив тяжкі наслідки для потерпілого, його розслідує комісія підприємства. Якщо ж роботодавець не може створити таку комісію, це повинен зробити відповідний територіальний підрозділ Державної служби України з питань праці. Як розслідують групові нещасні випадки під час воєнного стану? Якщо внаслідок нещасного випадку загинуло від 2 до 4 осіб, його розслідує спеціальна комісія, створена територіальним органом держпраці. Якщо травмувалось понад 10 або загинуло 5 і більше осіб, спеціальну комісію створює безпосередньо Держпраці. Хто має увійти до спеціальної комісії для розслідування нещасного випадку на виробництві? У комісію мають увійти голова комісії, посадова особа територіального органу Державної служби з питань праці, представник Пенсійного фонду України та представник військової адміністрації. Які є нюанси спрощеного розслідування нещасного випадку через бойові дії? Можна виділити декілька моментів. Замість роботодавця до розслідування дозволено залучати його представника. Комісія може проводити засідання дистанційно. Якщо на території роботи комісії ведуться бойові дії, процес розслідування тимчасово призупиняють. Комісія не проводить дослідження потерпілого на алкоголь або наркотики.
Важливий момент. Усі ці особливості стосуються лише нещасного випадку, що стався через бойові дії або збройну агресію. У цьому відео ми розглянули досить актуальну на сьогодні тему. Якщо виникнуть питання з цього приводу, звертайтесь до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань, а якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди можете знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтесь на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.